Ми з вами дуже легко можемо відкрити будь-яку програму чи документ, якщо їх значок знаходиться в нас на робочому столі. А якщо значка немає? Це не означає, що ми не можемо працювати з цим документом чи програмою. Повчимося відкривати в даному випадку потрібний додаток, додаток графічного редактора. Для цього перше, що ми зробимо, це зайдемо в кнопку «Пуск», яка знаходиться в нижньому лівому куточку робочого стола. Натискаємо на нього лівою клавішою миші і викликаємо головне меню. В цьому меню спробуємо знайти назву програми графічного редактора Paint. Ось ми бачимо, всі програми розташовані в алфавітному порядку, але, на жаль, програми Paint тут немає. Є програма Paint 3D, а це трошки інша річ. Ну що ж, спробуємо інший спосіб. Для цього на панелі завдань у вікні пошуку введемо потрібну назву. Ми клікаємо лівою клавішою миші в вікні пошуку і починаємо вводити цю назву. Попередньо я поміняла мову на панелі мовній з української на англійську. Починаю вводити потрібний текст, назву програми графічного редактора Paint. Як тільки я ввожу букви, ви бачите, що мені вже запропонувалася назва цього додатку. Я хочу закріпити значок цієї програми у себе на робочому столі. Для цього клікаю правою кнопкою миші, викликаю контекстне меню і обираю «Закріпити на панелі завдань». Ви бачите, що в мене на панелі завдань з'явився значок цієї програми, програми Paint. Спробуємо відкрити нашу програму. Наводимо вказівник миші на значок програми Paint і два рази клікаємо лівою клавішою миші. Іноді достатньо й одного разу. Програма Paint перед нами. Ми можемо в ній створювати чудові роботи і змінювати їх також. Спасибі!